Іванович Абазівки. Але е, що далі зробити? Якщо ми просто відмовляємося, я говорю ще раз, ми десять місяців чекаємо і нас, не питаючи, з'єднають. Якщо ми використаємо і встигнемо ще зробити е, оце об'єднання, ми можемо отримати, перше, якісь субвенції цільові під територіальні громади, ми можемо зробити опорну школу, і під цю опорну школу ми можемо е, використати кошти, знову ж, які вже, в принципі, е, ну, Ігор Рамазанович не сказав, але є кошти для того, щоб закупити, наприклад, перший клас фізичний, в якому обладнання повністю, яке відповідає рівню міністерства. Зараз, звичайно, там, ну, низький рівень. Тому ви зрозуміли мою позицію. Думайте головою, відкиньте емоції. А щодо розподілу бюджету в О Т Г, ви знаєте, що розподілом бюджету, як і зараз в районі, так і в О Т Г, як зараз в сільській раді, займаються депутати. Якщо у нас кількість населення однакова, або приблизно однакова, і ми домовляємося, у нас кількість депутатів, представників будуть від Пальчиківської сільської ради і від Абазівки однакова, це паритет. Значить, там рішень на користь однієї або іншої бувшої сільської ради не повинно прийматися. Дякую за увагу.
Дякую за увагу. Давайте хтось я хочу виступити, бо треба вже нам закінчувати обговорення. Е, Богатир Володимир Іванович, е, голова Супрунівської сільської ради, е, захотіли побути в нас на нашому зібранні і сказати нам слово.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановна президія. Супрунівський сільський голова, працюю на посаді з дві тисячі шостого року. Приємно бути серед вас, приємно чути, як все демократично, відкрито відбувається. Звісно, у кожного своя думка, але важливо, щоб ми один одного чули, і саме основне, щоб ми один одного поважали і цю думку, безперечно, кожного. Сьогодні я представляю громаду, представляючи Супрунівську сільську раду, до речі, тут зі мною ще є представники виконавчого комітету, депутатського корпусу. Я хочу вам сьогодні, це неофіційно, але як сільський голова, як представник громади, запропонувати, безумовно, не для розгляду, але для роздумів, для аналізу, об'єднання громаду в форматі трьох сільських рад. Це Абазівська сільська рада, ваша Пальчиківська, верніше Кіровська, Пальчиківська, Абазівська і наша Супрунівська сільська рада. Я нижче зупинюсь з цифрами, я вам розкажу, які переваги будуть мати не тільки наша громада, а й ваша. Я вважаю, що сьогодні є історичний шанс для нас всіх, в тому числі для громади Супрунівської, якщо, який ми, якщо не використаємо, то втратимо всі. Чому я так вважаю? Перш за все, ну, мене тут, я сьогодні, можливо, якісь скажу речі, які, скажімо так, не, не всім будуть приємними, але я зазвичай на таких зібраннях, особливо коли приймаються історичні рішення, це історичне рішення об'єднання, я завжди казав і кажу, давайте ми не обманювати не будемо ні людей, ні самих себе. Дивіться, сьогодні ваше об'єднання, безумовно, яке ви рішення приймете, це ваше рішення, але є сьогодні підводні рифи прийняття рішень при об'єднанні територіальних громад. Перш за все, в чому вони, ці підводні рифи, виглядають? Якщо об'єднується територіальна громада, дві-три сільських ради, там в вашому випадку дві, саме основне, що ця сільська рада повинна бути спроможною. Що це означає? Повинні бути фінанси, ресурси. Нам кажуть, віддамо обов'язки вам, ви будете господарем на землі. Без коштів господарем на землі ефективно господарювати неможливо. Це перше. І тому, в разі, якщо об'єднання відбувається в форматі, де громада є неспроможною, в такому разі висновок, навіть якщо нададуть, з часом громада впевниться в своїй неспроможності, і тоді, тоді ця об'єднана громада вважається збільшеною територією і чисельністю населення, і її тоді насильно в двадцятому році приєднують до тої об'єднаної територіальної громади, до якої держава буде вважати. В вашому випадку це або до Мачухівської об'єднаної територіальної громади, або, можливо, до якоїсь іншої. Це тут такий є підводний риф. Чому я так вважаю, і я хочу вам сьогодні цифри, у мене є цифри, я вам назову. Ви в разі об'єднання з Абазівською сільською радою, ви будете неспроможною громадою. І в такому разі, в такому разі, якщо ми не використаємо історичний шанс об'єднання з нашою сільською радою, нас приєднають до Полтави, чого ми не бажаємо, більшість з нас, а вас приєднають до тих, з ким ви б не бажали. Я прошу просто мене вислухати, я буду постараюсь лаконічним і... Значить, що стосується, значить, дивіться, я сьогодні вам тільки назову, назову цифри, цифри назову, цифри. Я прийшов сьогодні з цифрами. Безумовно, що ви зрозуміли, дивіться, я лише згідно закону про добровільне об'єднання, я є е, посадовою особою, яка може ініціювати об'єднання в тому чи іншому форматі. В даному випадку я ініціюю, дев'ятого березня в мене будуть слухання в Супрунівської сільської ради. До речі, хто буде бажання, будь ласка, приходьте. Далі буде сесія сільської ради. Я ще, безумовно, не знаю, яке буде рішення, але більшість людей вважає це рішення прийнятним для громади Супрунівки. І дивіться, я вам назову просто цифри, цифри. Сьогодні вам їх не назвали, цих цифр, я їх вам назову.
Значить, дивіться, в разі об'єднання територіальної громади нам віддають П Д Ф О, це шістдесят відсотків якісь є в районі. Але я завжди казав і кажу, люди добрі, ви повинні рахувати не тільки податки, а й видатки. Об'єднана територіальна громада в разі об'єднання, вона повинна при, вона, вона прирівнюється до міста обласного значення. При цьому їй потрібно створити структурний підрозділ, відділ освіти, культури, соціального обслуговування і так далі. Це потрібні кошти для цього. І тому я вам сьогодні такі цифри надам. Наприклад, Супрунівська сільська рада в разі об'єднання в форматі територіальної громади, значить, вдумайтеся, я вам цифри назову. Люди добрі, я вас прошу одне, перш ніж приймати рішення, ви подумайте і проаналізуйте ті цифри, які я вам назову. Значить, Супрунівська сільська рада, бюджет загальної територіальної громади надходить тридцять п'ять, тридцять п'ять мільйонів. Я розумію, що дехто не хоче, щоб я вам сказав правду, але я вам скажу правду, правду, яка сьогодні багато кому е, буде неприємною. Далі, Пальчиківська сільська рада дев'ять мільйонів і Абазівська шість мільйонів. шість плюс дев'ять – це чотирнадцять мільйонів. Е, люди добрі, я ще раз вам просто кажу, перш ніж приймати сьогодні рішення, перш ніж приймати рішення, я вас прошу, проаналізуйте. Ваш процес об'єднання в разі позитивного рішення, він буде йти не один місяць.
Е, Володимир Іванович, вибачайте, регламент.
Безумовно, що якщо ми подамо вам пропозицію, ви повинні будете її розглянути. Але я хотів би просто вам надати ці дані і цифри. А ваш, я... Тому, шановні, я сьогодні пропоную історичний шанс, який є у нас, у вас і в Абазівки, використати. Ще раз кажу, якщо цей історичний шанс нами не буде використаний, програють всі.
Володимир Іванович, з усією повагою, регламент.
Дякую.
Так, я думаю, е, ми вже обговорили всіх, що хотіли, всі все сказали, так? Е, Значить, наші на обговорення закінчується. Всі згодні. Голосуємо. Що, хто за те, щоб закінчити обговорення? Прошу голосувати. Комісія считає. Хто за? Да. Хто проти? Та вони хай проти рахують, легше буде рахувати. Хто утримався? Е, Тоді секретарю надасте інформацію, як проголосували. Е, Наталя Анатольовна трошки сказала, що із е, е, Павла Івановича цифри питали, з мене не питали. Ну, я вам скажу наші цифри. Значить, ми не йдемо бідним- бідними родичами в Абазівську громаду, так як у нас бюджет за минулий рік е, становив п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. Коротенько, що ми зробили? Значить, п'ятсот тисяч ми дали на ремонт, капітальний ремонт Бугаївського ФАПу, бо там в селі обов'язково треба зберегти ФАП. Село таке дуже віддалене, дороги немає, дітей багато, стариків багато. Значить, е, сто п'ятдесят тисяч це ми купили п'ять зупинок для дітей, які щоб чекали шкільного автобуса і громадського транспорту. тридцять дев'ять тисяч ми надаємо Центру соціальних служб для сім'ї і дітей і молоді для утримання соціального фахівця. сто п'ятдесят тисяч це, так, ні, на утримання доріг сто дев'яносто вісім тисяч шістсот, це так, я коротенько, я не все вам скажу. По будинку культури майже півтора мільйона цей ремонт обійшовся, тридцять три тисячі оці штори, тільки передок далі ми будемо доробляти. І на вісімнадцять тисяч придбали для наших артистів костюми. шістсот двадцять шість тисяч – це у нас генеральні плани по населених пунктах, ми почали активно цю роботу проводити. На ен ве ка ми дали в цьому році триста сорок дев'ять тисяч субвенції. На матеріальні допомоги малозабезпеченим громадянам ми дали сто вісімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Це ми давали е, тяжко хворим по п'ять тисяч, по п'ятсот тисяч одиноким престарілим, дві тисячі учасники АТО бойових дій афганцям, ну це таке. І на стадіон, на стадіон для нашої молоді купили лавочки за дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Утримуємо комунальне підприємство, на утримання пішло двісті шістдесят одна тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень і майже, майже сто тисяч пішло у нас на придбання сміттєвих баків. Скоро ми будемо встановлювати сміттєві баки і організовано приймати сміття. Це я коротесенько вам такий звіт зробила, щоб ви орієнтувалися, чим ми займалися в цьому році. А у вас в цей час був час подумати над нашим голосуванням. Все-таки ще я хочу по цьому сказати, по об'єднанню. Да, цей процес у нас іде з шістнадцятого року, з того часу, як ми прийняли своє рішення нашою сільською радою. В сімнадцятому році прийняла Абазівка рішення, ми теж приймали, ну, так сказати, по-простому, ми тягли одіяло один на одного. Хотіли вони в себе, ми в нас, вони в себе, ми в нас. Ішов цей процес, але ж все-таки він колись повинен дійти до логічного завершення. Є дійсно, так як вам сьогодні говорили, перспективний план об'єднання територіальних громад. І згідно цього перспективного плану, так як вам говорили, повторюся і я, центр громади Абазівка. Абазівка. Це перспективний план у грудні місяці затверджений обласною державною адміністрацією. Обласною радою, так, да, я вибачаюся. Обласною радою. Так що хочемо ми чи не хочемо, а об'єднати, об'єднуватись нам прийдеться. Це така моя думка. Значить, виносимо на голосування, вже і так багато часу пішло. Е, вношу пропозицію. Вношу пропозицію.
Для того ж зібралися, щоб голосувати, правильно? Вношу пропозицію про об'єднання, про добровільне об'єднання сіл Пальчиківка, Келебердівка, Циганське, Косточки, Карпусі, Витівка, Бугаївка, Гутирівка, Уманцівка Пальчиківської сільської ради Полтавського району Полтавської області та сіл Абазівка, Лаврики, Рожаївка, Соломахівка, Червона Долина Абазівської сільської ради Полтавського району Полтавської області у Абазівську територіальну громаду з центром в селі Абазівка. Це е, таку пропозицію нам винесли депутати на останній сесії сільської ради. І я доношу вас її до, до вас на е, ваше голосування. Так що приготуйтеся голосувати. Лічильна комісія, при, приготуйтеся е, рахувати.
Віра Борисівна! Віра Борисівна!
Так, ні, я ж просто даю лічильній комісії позицію задати. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Ну, щоб перейти в Абазовку.
Що ще раз?
Щоб з'єднати до Абазовки, хто за, щоб з'єднати?
За об'є, ви ж слухали мене. Те, що сесію прийнято рішення, я до, пропоную вам прийняти, зараз проголосувати по ньому. Ще раз повторити, повторюю. Про добровільне об'єднання сіл. Хто за? За. Добровільне об'єднання сіл Пальчиківка, Келебердівка, Циганське, Косточки, Карпусі, Витівка, Бугаївка, Гутирівка, Уманцівка Пальчиківської сільської ради Полтавського району Полтавської області та сіл Абазівка, Лаврики, Рожаївка, Соломахівка, Червона Долина Абазівської сільської ради Полтавського району Полтавської області у Абазівську територіальну громаду з центром в селі Абазівка. Подумали? Голосуйте за. Хто за?
Хто за Абазівку, короче? А що таке? Диви, Марченчиха в Абазовку.
Як і лусну її ще. Марченчиха.
От що ти причепився?
Хто в злагоді робить, той і голосує.
Порахували за? Ну вони ще рахують, рахують, хай уважно рахують. Хто проти, повторюю, добровільного об'єднання сіл Пальчиківка, Келебердівка, Циганське, Косточки, Карпусі, Ликівка, Бугаївка, Гутирівка, Уманцівка, Пальчиківської сільської ради Полтавського району Полтавської області та сіл Абазівка, Лаврики, Рожаївка, Соломахівка, Червона Долина Абазівської сільської ради Полтавського району Полтавської області у Абазівську територіальну громаду з центром в селі Абазівка. Хто проти? Рахуємо проти.
Мало. Мало.
Утримались.
А ну ще раз підніміть, хорошо.
Так, я буду за те, за те, щоб
Да, давайте результати голосування. О, увага! Оголошуються результати голосування.
за те, щоб було, був центр село Абазовка нашої територіальної громади, проголосувало сімдесят чоловік. Е, Проти тридцять сім, утрималось чотирнадцять.
Підожди, а зареєстровано скільки?
Рішення
А чого не Чого тоді?
е, зареєстровано сто п'ятдесят чотири.
Ну, а хто, виходить, не голосував? А п'ятдесят чоловік ще що? Значить, не дійсні, не дійсні, не дійсні.
Розійшлися десь. Ну, у людей справи десь пішли.
Не дійсні, тому що п'ятдесят чоловік немає. Як це? Підожди. А вони як так?
Та не можна ж виключати їх. Не можна ж виключати людей.
Їх немає, все, та це куди рішено? Куди ти п'ятдесят чоловік ділиться, цікаво?